Знаєте, дуже крута річ. Треба себе любити і не шукати собі комплексів, яких немає. Я в шкільні роки, ну, мала декілька помад, ну, але не любила ними користуватися, бо в мене тонкі губи, воно некрасиво виглядає, без роз'їдається. Коротше, тисячу і одна проблема, чому не варто фарбувати губи. І зараз <laughs> у мене помад вже більше 20 штук. Не скажу, що багато, але для людини, яка їх відносно не фарбувала, фарбувала лише на свята в школі, <laughs> якісь там такі великі праздники, то це багато. І тим паче в мене вже їх є різноманітна кількість. Червоний, бордовий, вишневий, фіолетовий, ліловий. Много, коротше. <laughs> Коротше, много. І мені це подобається. Да, наприклад, я не впевнена, щоб зараз я готова нанести господи, червону таку, але чи чорну помаду, синю, там кольорові якісь помади. Але вже я готова її наносити. Най просто тілесно, шоколадну, але я готова. Ну і що, що в мене немає таких аж пухлих губ. Але прикиньте, я знала таку штуку, як візуальне збільшення виходження за контур. Ну, багато крутих штук, які можна трошки підкоригувати і не буде страшно виглядати. Ну, видно, що я вийшла за контур, то видно. Але бувають ще гірші випадки, коли ти не те, що бачиш, тебе думаєш, як це розбачити. <laughs> Тому пробуйте, експериментуйте і приймайте свою зовнішність такою, як вона є. Маленькі очі, все одно малюйте різноманітні макіяжі, і, можливо, в один момент ви зрозумієте, що у вас не такі вже маленькі очі, і ви можете намалювати все, що захочете. Маленькі губи чи навпаки великі також не проблема. Просто пробуємо, всі ми унікальні, індивідуальні, і це нам не дає права на те, щоб ущемляти себе і говорити, що ні, це не для мене. Попробуйте, може, і для вас.